Вітаю! У цьому відео ми покажемо, як використовувати такий тип запитання, як скласти речення зі слів. Для цього зробимо новий квіз, куди додамо таке запитання. Для цього вам необхідно перейти в конструктор квізів, який можна знайти в меню «Всі рішення», конструктор тестів, та відкрити необхідну папку, якщо це потрібно, або ж відразу натиснути «Додати квіз». Додамо назву для цього квіза. Нагадаю, що ви можете пізніше сховати цю назву або ж показувати цю назву учням. Це залежить від налаштувань квіза. Та оберемо необхідний тип запитання. Тут ви можете додати саме те, то, те завдання, яке учні бачать, наприклад. А вже ось тут, у самому завданні, ви можете вписати це саме речення, яке можна розбити автоматично на слова. Ви бачите, додається слеш, або ж ви можете розбити це речення самостійно, додаючи його де необхідно. Наприклад, ось так. Подивитися, як це виглядатиме для учня, ви можете завжди, переключившись в режим перегляду. І е, учню необхідно буде клікати у тому порядку, е, який він вважає правильним. Наприклад, ось так. Додатково ви можете додати додаткові слова, які будуть додаватися до завдання. Наприклад. І тоді учень бачитиме більше слів, це буде, завдання буде важче виконувати, але принцип залишатиметься той самий, тобто він обирає слова у тому порядку, якому необхідно їх виконувати. Як і завжди, в квізі є налаштування. Ви можете показувати назву або не показувати. Ви можете дозволити кількість перепроходжень. Можемо відразу дозволити їх багато. Та відмітити лише при невдачі. А ви можете перемішувати питання, якщо у вас більше одного питання, це має сенс. А, звичайно, що ви можете додати оцінювання балів. Та відразу нагадаю, що якщо ви хочете для того, щоб учень пройшов цей квіз, він отримував бали за самі питання, то ви заносите ось цей окремий бал за квіз не тут, а саме в запитаннях. Цей бал, який ви заносите тут, буде додаватися усім тим, хто пройшов цей квіз. Тобто це додаткові бонусні, можливо, бали, Але вони нараховуються не за відповіді, а саме за проходження квіза. Наприклад, давайте поясню. Тобто в нас є одне запитання, давайте зробимо декілька. З... Нехай воно залишається як є. І я хочу, щоб за це запитання учень отримував п'ять балів. А за це запитання також, щоб учень отримував п'ять балів. В, тоді в налаштуваннях квіза ви відразу бачите, що максимальний загальний бал за квіз – це десять. І якщо я хочу давати бали додаткові, тобто, наприклад, тим, хто відповів правильно і проходив цей квіз, я хочу давати ще додаткові п'ять балів. Але ці п'ять будуть додаватися лише тим, хто відповів правильно на всі запитання. Зазвичай це не потрібно, то о, ви можете тут залишати нуль і додавати бали саме за запитання. Також давайте проставимо схвалення квіза. Наприклад, лише п'ять достатньо для того, щоб е, пройти далі. Тобто одна відповісти лише на одне запитання правильно. Та будемо показувати результати. Наприклад, повну інформацію, тобто як правильно потрібно було відповісти. А також зауважу, що є можливість додавати коментар та робити питання обов'язковим. Коментар можна додати тут і позначити, коли ви хочете, щоб він відображався, тобто, наприклад, після проходження тесту показувати учню, яка повинна була бути правильна відповідь, чому саме, тобто давати якесь додаткове пояснення. І відразу перейдемо до додавання цього квіза до курсу. В мене вже відкритий курс та створений урок, куди я хочу додати цей квіз. Тож я обираю, давайте з самого початку, тобто це ось пустий урок, я додаю блок практики та обираю саме яку практику. Її мені необхідно знайти або ж у пошуку за назвою, або ж де я створювала її. І відразу ми можемо перевірити в попередньому перегляді, як виглядатиме цей квіз для учня. Тобто є слова, нагадаю, наприклад, ось так учень відповідає. Ну і тут ще, давайте якийсь, щоб було воно неправильно. В нас нуль балів, бо ми ніде не відповіли правильно. Можна показати відповідь, і ми бачимо, що саме була, де саме була помилка, які саме слова були обрані неправильно, та нашу відповідь.